Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як ви просили, щоб я купив Burn, я на кінець його купив. Як багато чого сьогодні купив. Energy Burn, Kinder — це наступна реакція, і пломбір, і там ще рахат лукум з чаєм попробуємо. Ну це вже пізніше. Давайте. Коментарі я поки що в цих відосах не читаю, лишу на останнє відео, якщо там ви там пару лишили небагато коментарів, тому я не буду реагувати, ну поки що читати їх. Коротше, ось у мене є перед вами баночка за 15 рік, і бачите, це за 13-й. Тому, бачите, ну тут ясно, що тут нічого немає, бачите, тут нічого немає, там порожньо. Але просто, що, щоб ви мали різницю, який був Burn у 2015-му, а це у 13-му. Дивіться, ось доказ, що це з 15-го року, бачите? Бачите, 15-й рік пише. 15-й рік до 16-го. Чекайте, як вам сфокусувати. Так, бачите, 15-й рік, а це 23-й. Бачите? 23-й. О, маєте різницю. Це за 23-й рік, а то за 15-й. Воно щось не фокусує. О, 23. Ну, коротше, побачили. Добре. Тому поїхали до заставки. Відео не буде таким довгим. Ну, будете швиденько подивитись. Поїхали, let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Burn Оригінал класичний. Burn Оригінал класичний. Burn Energy Drink. Drink, drink. Ну що ж, давайте. Відкриваємо, пробуємо і від 0 до 10 реагуємо. Давайте. На цей телефон жалко, вже Realme мого любимого телефона нема. Ну, як любимий, то би не розбив, значить не любимий був, жалко. Дивіться, такий спойлер. На своєму старому каналі Денис Том я зняв Burn у кінець 2015 року, 30 грудня. 30 грудня я зняв Burn, і він мені був на смак такий, як компот. Не знаю, я, до речі, там ефект робив, що брав сірник і зажигалку підпалював, і ну такий ефект робив. Burn, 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 а від достав. Ну, не знаю, я думав цей відос перезалити, але, по-перше, на цей канал не перезалю у 30-му році, того що, як вам сказати, YouTube не любить, ну, типа, цей контент зняти для дітей, а ти там показуєш вогонь у відео. Це небезпечний для дітей контент, і вже за це YouTube надрізку я зробив на старому каналі і кинув страйк за це. Попередження, щось там авторське, попередження спільноти YouTube, що не можна це виставляти на YouTube, бо це для дітей ти знімаєш, а ти показуєш вогонь. Брав що зажигалку і сірничок, і воно вогонь великий робив. Це робити не можна. І я, типа, це знімав для відоса у 15-му році, і тоді ще YouTube, там інакша була трошки політика YouTube, ще тоді не банили. Зараз помінялися роки, помінялися правила на YouTube, і зараз за це тобі може грозити бан каналу. Тому ми таке робити більше не будемо, просто прореагуємо Burn на відео. Поїхали. Так. А кому цікавий то відос, напишіть коментарі під цим відео, якщо цікаво, що хочете подивитися за 15 рік на старому каналі. Ну, спойлер, тем дуже жахливо виглядає. Можливо, друзі.
Ну, може. О, гарно пахне. Вишнею. Якоюсь вишнею. Якоюсь вишнею пахне. Тоді мені було як компотом чути. Хто, дайте знати, чи хочете старика подивитися за Burn, я може дам вам знати. Це який колір? Це жовтий? А у мене тоді був червоний у 15-му році. Бачите, помінялися і кольори. Що ж, давайте від 0 до 10, поїхали. Ну, прикольно. Я знаєте, що? Я вам ви писали, давай на Burn 10 березня. Я сказав, що 10 березня, ви погодили в коментарях. Я думаю, якщо це зараз алкогольний напій, ну вже не беру. Я побачив напій безалкогольний, думаю, все, беру. Повезло, що безалкогольний, так. Тоді у 15-му році казав, що це на компот похоже. Тепер похоже на пиво, так. Ну, для тих, хто хоче цей відос подивитися на моєму старому каналі, дайте знати під цим відео, і я під цим відео лишу вам силочку на той канал, але в закритому доступі. Тобто можуть подивитися тільки автори, по силці, ну, тільки по силці, більше не подивитись, так. Бо знаєте, як я на відкритий доступ відкрию, може YouTube побачити і кинути страйк на старий канал. Мені проблеми не треба. Тому раді вас просто доступ по силці я вам лишу. Та. Небезпечний контент, розумієте? Моя оцінка 8 балів. Непогано, але можна і краще. Що, на YouTube шорт не лишаємо, не лишаємо. Чим? Смак якогось не знаю. Я не знаю, якийсь персик, якийсь смак персика, та. Коротше, 30 березня візьму Burn, яблука груша, там ще є зелений. Це оригінал, ми купимо ж яблуко груша. Ну, бачите, в принципі, як вони за скільки це років? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. За 8 років, як вони поміняли дизайн, бачите? То ще немає 8 років, бо то 16 червня 15-го, це 15 лютого 23. Ну, за 7 років, можна сказати. За 7. Ну, коротше, бачите дизайн. 15 рік, 23-й, бачите. Змінився дизайн, а смак не знаю, бо я не пам'ятаю, який був на смак. Я сказав тоді у відео як компот, але я не пам'ятаю. Напишіть в коментарі, хто пробував у 15-му році Burn, як вам тоді. І зараз у 23-му, бо я не пробував. Ну, здається, що смак мав би бути той самий. Все, останнє, допиваємо. Все, друзі, останнє. Коротше, зараз знімаємо на Kinder Сюрприз. І потім, уже останнє відео, не знаю, чи на Рахат Лукум, потім вафля, ми вже починаємо коментарі. Тому в кінці, так.
Добре, друзі, на цьому все, вибили Burn. Оцінка 8 з 10. Ну, не знаю, вроді нормально, але можна і краще. Попробуємо вже яблуко груша на 30 березня і подивимося, як там нам сподобається чи не сподобається. А на цьому все. З вами був Денис Дружній. Дякую всім за перегляд цього відео. Не забувайте про лайки, про підписки, хоча лайків нема. Підписки є, тому підписуйтесь, переглядів нема, не знаю. Добре, друзі, з вами був Деніс Френдлі. Всім гарно дякую за перегляд, всім пока. Я випив. Такий Burn. Добре, пока. Ось такий був Burn. Все. На 6 хвилин, недовго. Ну, класний енергетик. Ну, можна прорекомендувати, тому рекомендую. Пока.